Новопечерська школа – це новітній український заклад освіти. Школа знаходиться в серці Києва, має власну зелену територію, майданчики для ігор та спорту і футбольний стадіон. Побудована за закордонним проектом з високоякісних матеріалів та має унікальний дизайн. Школа має найсучасніше технічне оснащення та все необхідне для повноцінного розвитку дітей. Тут навчаються діти від двох років до одинадцятого класу. Вони отримують не лише глибокі академічні знання, але й розвивають свої спортивні та творчі здібності. Кожен учень Новопечерської школи зможе обрати собі заняття до душі, проводити наукові досліди в сучасних лабораторіях біології, хімії та фізики. У спеціалізованих класах детально продумані усі важливі елементи. Обладнання, інструменти та навіть меблі підібрані з метою зробити процес навчання максимально ефективним. У нашій школі учні можуть займатися живописом, скульптурою, дизайном, вивчати гончарну майстерність, створити власний музичний гурт та навіть записати власну пісню, танцювати в різних стилях від бального до сучасного. Школа пропонує велику кількість спортивних секцій від баскетболу до скелелазіння. Професійний просторий басейн на двадцять п'ять метрів. Простора бібліотека з величезною добіркою літератури. Їдальня з корисним та смачним меню. У школі створено єдиний інформаційний простір. Учні та батьки мають вільний доступ до навчальних матеріалів, розкладу та рейтингів успішності. Новопечерська школа навчає дітей за українською програмою освіти, що поєднана з провідними європейськими та канадськими методиками викладання. Психологи та персональні наставники допоможуть кожному якнайкраще опанувати обов'язкову програму, розкрити свої таланти і здібності та стати успішним. Викладачі Новопечерської школи – це талановиті педагоги-новатори. Вони навчають дітей за допомогою найсучасніших технологій і перетворюють навчальний процес на захоплюючу подорож. Вони – наша найбільша цінність. Новопечерська школа – це гордість за майбутнє вашої дитини.